І сьогодні ми робимо склад, у який у вас точно має все вміститися. Склад у нас буде в стилі ялинкових, смерекових колод з додаванням темного дуба і дуже-дуже багато скринь. Буду його будувати вгорі, в каньйоні, де ви хочете, але він буде під землею. Спочатку я викопаю тунель в три блоки. Вздовж тунель буде в нас п'ятдесят блоків, по бокам я викопую ще в один блок, щоб у нас було п'ять блоків проходу. На п'ять блоків буде тільки проход. Потім по бокам ми розширяємо ще з одної сторони десять і з іншої сторони десять блоків. В итоге ми робимо кімнату п'ятдесят на двадцять п'ять блоків. Потім я піднімаю на один верх вище, щоб було рівно п'ять блоків. Я зробив кімнату, виходить п'ятдесят на двадцять п'ять на п'ять блоків і починаю викопувати невелику стежину. Потім ми піднімаємо потолок ще на п'ять блоків вверх. Буду вам робити таймлапси. Ну, якщо що, я, я там тайм-кода поставлю, можете їх пропускати, якщо ви кудись спішите. В итоге у нас вийшла кімната п'ятдесят на двадцять п'ять на десять блоків вверх і стежина п'ять блоків. Потім ми беремо з вами гладкий базальт і забудовуємо нашу стежину. Далі нам треба підготувати нашу основу, де в нас будуть знаходитися всі скрині, коротше, підлогу. Далі дороблюємо. Викопуємо біля нашого гладкого базальту таку траншеєчку. Забудуємо неї звичайним колоди дерева. Збоку ми тут ставимо з вами полуплити з ялинкового дерева. Потім беремо ще раз наше звичайне дерево і також заставляємо тут таку штуку делаем, типа, да. Коротше, робіть як я, вот. Ці всі самі операції нам треба провернути з іншого боку, звичайно ж. У нас виходить от такі от прекрасні сходи, це як підйом наверх буде до скринь наших. Потім ця область ми беремо хвойні чи ялинкові дошки і забудовуємо поки в три блоки. А інше пространство ми просто забудовуємо кам'яною цеглою. Негорючі блоки використовуємо, щоб наш склад потім не згорів, не дай Бог. З цієї сторони ми провертаємо ту ж саму операцію. Як мене ці слизні вже задовбали, чесно вам кажу. Тут ми з вами, друзі, чуть-чуть міняємо. Ось наші чотири блоки, і ми просто знімаємо це все. В чотири блоки тут ялинкові дошки, потім забираємо ще наші сходи отут трошечки і закриваємо це теж кам'яними, кам'яною цеглою.
А зверху на кам'яну цеглу, починаючи звідси, ми ставимо сланець. В три блоки сланець ставимо, в три блоки. Там ставимо сланець, отак от, і продовжуємо рухатись в напрямку до іншої стіни. Ну, все-таки це, тут я теж додам. Так, зараз я забудую сланець до кінця, але перед цим я зроблю ось такі колони. Спочатку ми ставимо діжку і на неї шість колод темного дерева. До речі, я шукав склад в Пінтересті, я ось таким складом вдохновився, так би мовити. Тож, так що, якщо що, щоб ви не писали там, що ви бачили таке ж саме, що я його стирив, я вдохновився цим складом, мені він дуже сподобався. Продовжуємо розставляти такі ж самі балки. Тут я поставив через чотири блоки, тут я поставив через чотири блоки, якщо що. І так, друзяки, що у нас вийшло з діжками? Е, починаючи з цього краю, у нас тут відстань через п'ять блоків, через п'ять і через п'ять. Отак, тут я вже шість пропустив, тому що у нас тут центр, і тут опять через п'ять, через п'ять і через п'ять. Ми ставимо діжки спершу, потім ставимо наверх колоди з темного дуба в шість блоків вверх. Далі між ними ми додаємо ялинкові колоди. Отак от в центрі ми не ставимо ялинкову колоду, а в цей райончик ми додаємо ялинкові сходи в перевернутому стані. Потім беремо наш сланець і забудовуємо стіночки ззаді. Це, до речі, гладкий сланець, якщо що. І також додає, з'єднуємо стіну з колодою теж сланцем, щоб у нас вийшли типу як стелажі під кожен окремий вид блоків, які ви будете туди складати. Піднімаємо, звичайно ж, це все на шість блоків вверх, і у нас виходить ось така ось фігня з одної сторони. Тепер цю ж саму всю операцію треба провернути з іншого боку. Викопуємо спершу в чотири блоки під кам'яні цегли все, потім закриваємо це кам'яною цеглою якраз таки, аж на звичайне дерево ось тут. Потім розставляємо діжки так же само. Коротше, чотири по п'ять і один по шість. Потім піднімаємо наші колоди в шість блоків вверх з темного дуба. Потім ми зараз на дві сторони додаємо діжки. Ці діжки стоять прям напроти колод, прям напроти оцих балок вони стоять. Уважно дивіться, щоб все було рівненько. По, по бокам теж є. Ось тут і ось тут. О, ну і як там, ззаді ми закриваємо все гарненько сланцем.
Також додаємо ялинкові колоди по центрі, окрім ось тут, тому що тут шість блоків. Потім додаємо перевернуті сходи з ялинкового дерева. І зверху ми також додаємо на ялинкову колоду полублок ялинковий. Ну і ззаді так само закриваємо сланцем, з'єднуємо стіни сланця і колони сланцем. Далі, ось тут ми піднімаємо теж колоди в шість блоків вверх, тому там має бути різниця між тим, що ззаді, і тим, що спереді. В них має бути різниця один блок, тому що ж вони ж на одному ярусі нижче стоять, так що уважно, уважно, щоб не піднімали все на один ярус. І з цього боку ми теж це робимо. Далі, друзяки, ми ось таким чином ставимо скрині сюди. шість блоків вверх скрині, двойні скрині тут будуть. Тут ми закриваємо з вами сланцем. І на сланець сюди ставимо діжки, щоб поділити наш відсік на дві полиці, так би мовити, не знаю, якось так воно все має вийти у вас. Знаєте, вам знадобиться десь приблизно шість стаків скринь на цей склад. Навіть шість-вісім стаків скринь вам знадобиться. М, тепер забудовуємо також всюди такі ж самі відділення робимо. Ну як всюди. Там, коротше, друзі, як будете ставити там, де шість блоків, ви просто закриваєте все ним. Не треба там ніяких діжок, просто все там, де в шість блоків наш центр виходить. А тут ми все інше ділимо на ярус іде. Так, поки ми зробимо верхню основу, ми потім скрині з вами доставимо, але якщо ви вже поставили, то супер, тому що в мене скринь не хватало, я це все роблю на виживанні просто. Мені потрібно було в ліс мотатися туди-сюди по дерево постійно. Піднімаємо ще на два блоки, прямо впритик до потолка, який ми зробили з вами. Тут ми закриваємо дошками з темного дуба, а зверху ми ложимо ось так балку. Ложимо, саме ложимо дерево. Не від потолка робимо його, будуємо, а від балки до балки, щоб воно в нас вийшло, як воно лежить. Тут ми ставимо, значить, ось таким чином сходи з темного дуба. І сюди в центр я вирішив додати полублок ялинкового дерева, щоб зробити якесь воно різнобарвним. Ну і зверху зробити сходи з ялинкового дерева. Потім, друзяки, ми отак от ложимо цю балку, з'єднуємо весь ряд зверху. Бачите, я вже на дві, на два блоки підняв всюди впритик. А також стесуємо ще топорчиком, міняємо наше дерево, щоб воно було обтесаним, щоб додати йому якось різнобарвності, і додаємо ще з вами дубові дошки. Тут так само робимо сходів темного дерева, також додаємо полублок з ялинкового дерева. Тепер увага! Там, де шість блоків, там, де в нас центр виходить, ми просто забудовуємо отак от сходами з темного дуба. Все. Тут я все так само зробив, як і там.
Так, додаємо тепер ми заборчики темного дуба над сходами з темного дерева. Значить, тут ми пускаємо на три цепі вниз, тут теж на три цепі вниз, тут на дві цепі вниз, тут на дві цепі вниз, тут на одну цеп вниз і тут теж на одну цеп вниз. Потім додаємо ліхтарі. З цієї сторони ми пророблюємо так само. Тут у нас в центрі, бачите, у нас ні одної цепі немає, я зробив його так волною, щоб в нас було. Так, я ще додаю скринь, але якщо ви це зробили, то супер. І у мене ряд зі скринь готовий нарешті. Ех, друзяки, а тепер це все повторити треба з іншої сторони. Я надіюсь, вам нормально розповів, як це зробити, так що робіть це з іншої сторони, і я теж це зроблю зараз. Тут ми додаємо, там де ми додавали ялинкові плити, ми додаємо зверху ялинкові сходи. Це щоб в нас вийшла потім файна криша в кінці. Тут я, друзяки, добавляю рамочки, ось на ці колоди ставимо рамочки, щоб ми потім обозначили, які в нас де предмети будуть знаходитися. Ай, краса, везде розставив. Вхід, вхід. В нас якби готові два стелажі, один з одної сторони, інший з іншої сторони. Тут ми ставимо діжки з одної і з іншої сторони. Тут ми робимо такий дизайн із звичайного дерева, звичайних колод дерева. Ви перекрафтіть, щоб у вас було одне дерево таке от. Таке от. Ось так, ось таким чином. Потім піднімаємо наші колони вверх. Опа, колони підняли. Тут ми додали плит із ялинкового дерева. Так, тут теж ми так само робимо діжка і колона зверху, прямо впритик вісім блоків. А тут ми робимо ось таким от чином сходи. Одна так стоїть, одна перевернута. На ній одна так стоїть, потім одна перевернута і так уверх. Аж впритик у вісім блоків. вісім. З цієї сторони ми робимо все те ж саме. Отут ми зробили отаку от діч. Ми робимо так. По бокам перевернуті сходи, тут полублок із ялини. Потім ми додаємо якось його хаотично сюди наверх, зробимо таку стіну з ялинкового дерева і з темного дерева. Та і тут я обтисав чуть-чуть. Тепер стіна з іншого боку. Добавляємо зразу діжечки, додаємо дерево, робимо колони вверх, робимо ось таку фігню в центрі з сходів з ялинкового дерева. З одної і з іншої сторони. Тут додаємо плити. Потім тут я вирішив зробити чуть-чуть по-другому, тому що тут у нас не вхід. Сюди я поставив ялину, по бокам я зробив ялинкові сходи перевернуті. Потім зверху я зробив те ж саме. Ой, що то я сходи, по-моєму, не так поставив. А, да, все. Вони мають бути в звичайному положенні, тому що вони зверху якби. Дальше я викопав стінку таку невеличку тут, потім замінив неї всю на гладкий сланець, добавив парканів, потім зробив ще паркани з ліхтарями. Вони у нас на шостому блоці знаходяться. Сюди я додав ліхтарі отак от на парканах. Потім я приніс звичайне листя звичайного дуба і забудував його. Сюди додав люки, з ялини, і просто вийшла прекрасна стіна. Сюди я теж додав ліхтарі. Від глад... гладкого базальта вони вийшли на сім блоків вверх. На сьомому блоці в мене стоять заборчики, а на них ліхтарі. Так, в мене тут були недобудовані сундучки, я їх добудовую. Бачите, як в центрі вони тут забудовані. Ніяких поділок немає. Далі, моя улюблена частина, нам треба підняти ще раз потолок уверх. Тільки вже не весь, а тільки оцей центр, який тут тільки видно. Над скринями ми нічого не піднімаємо. Там уже все, там вже готово повністю. Піднімаємо його в три блоки вверх. І ось там над входом, над одним і над стіною там з другої сторони ми теж забираємо. І отут над темним деревом я теж забирав блоки, щоб можна було і ходити, і вони там будуть мінятися взагалі. Коротше, що ми робимо з потолком? Сюди, між ліхтарями, ми ставимо сходи. От сюди. Бачите, між ліхтарями ми ходимо. Ми ставимо сходи з темного дерева в перевернутому стані. Сюди на ялинкові ми ставимо один блок. Потім ставимо ще одну ялинкову сходинку. Потім стрибаємо на ці колони, піднімаємо їх в блоків чотири вверх. Далі на один рівень цієї сходинку з темного дерева ми робимо ще одну сходинку з темного дерева, щоб зробити плавний перехід. Сюди ставимо дошки, сюди робимо теж сходи. І в нас виходить такий плавненький переходик. Далі наступна оця колона, яка йде по черзі. Ми теж так робимо тут. Тут теж так робимо. Теж, бачите, я підняв тут вже колону в чотири блоки. Теж робимо такий плавненький перехід. І так весь ряд. Потім зверху на них ми додаємо ще один ярус блоків. Бачите, ми додаємо на них ще зверху дошки. І бачите, з цієї сторони, зі сторони входу на цей ярус ми робимо так же само. То ми так само сюди ставимо сходинку, сюди сходинку, сюди блоки, сюди сходинки. У нас тут виходить проміжуточок, а нічого страшного, ми зверху закриваємо просто блоками і, і все. Далі, що ми з вами робимо? Ми додаємо сюди сходи, сюди сходи, потім додаємо сюди сходи. На оці сходи з ялини ми додаємо блок, потім наверх ще один блок, а на тому блоці ми робимо ще одну сходинку, піднімаємо ще на один блок. З цієї сторони ми так само робимо сходи, уже без отаких ялинкових. І закриваємо нашу кришу, кришу над скринями. З цієї сторони ми робимо якийсь такий перехід, теж з ялинкових сходів, ялинкових блоків. Тільки вони тут будуть уже ось так от з'єднуватися. Тут в нас такий як угол виходить. Так, давайте ми чуть-чуть Пізніше його закінчимо, а поки ми зараз з вами зробимо іншу сторону, так же як і тут. Ми робили першу. З цієї сторони тут ми продовжуємо так само все робити. Сюди ми ставимо сходи з темного дерева перевернуті. Тут, бачите, пропускаємо, пропускаємо, тому що там будуть блок стоять. Отак от в два блоки піднімаємо. Сюди ми ставимо на другий блок ялинкові сходи. Потім з цієї сторони ми робимо теж сходи з темного дуба перевернутого, але тут уже на цій стороні ми, звичайно, робимо без ялинкових. Потім додаємо ще зверху ряд один. І з цієї сторони його закриваємо. Отак от. Пора зробити такий куток, який в нас буде всюди. Тут ми теж підняли на два блоки, також додали ялинкових сходів. Потім таким чином закриваємо темним дубом сходи. Там я ще підняв ялинкові. Потім сюди я поставив звичайнісінький блок. Тут ми закриваємо сходами знову ж, щоб зробити перехід. Щоб кришу зробити таку гладку, думаю. Ну і там зверху просто уже закриваємо все звичайним деревом. Куток готовий. Тепер робимо цей куток. Тут так само все. Піднімаємо всі блоки і закриваємо там кришу звичайним дубом. Як це в нас виглядає все зверху? Бачите, оцей ряд, оцей отут ряд, це наші сходи були. Що ми тут робимо? Значить, просто закриваємо зверху нашу кришу сланцем. Просто сланцем. Я його все закриваю, щоб сланець він як і прочніше за камінь, буде не такий взривоопасний знаружи, так би мовити. Але якщо ви не хочете міняти, то нічого страшного. Можете іншими блоками закрити. Мені якби не важно, <laughs> його все одно видно не буде. Блін, пройти тепер тут не можу, прийдеться так зробити. Бачите, я колони опять підняв. Тут колони підняти опять вверх, прям до самого потолка. І закриваємо отак деревом красивенько. Колони вверх до потолка і закрите все деревом, бачите? У нас залишилася ця сторона, яку теж так само треба зробити. Йо-майо! Давайте вам невеличкий таймлапсик. Я вже вам об'яснив, як перший невеличкому таймлапсикі подивитися, як я це ділаю. Щоб звіритися, так би не, так би мовити. Ось ви не бачили, як з цієї сторони я будував все, бо я вам все зсередини показував, тут ви вже побачите, як тут все збудов-, збудовується з цієї сторони. Ну і готово.
Потолок далі. Бачите, я тут уже почав експериментувати, зробив такі от переходи, і нам треба потолок з вами в першу чергу це розкопати ще в два блоки вверх. Уже тільки тут. Тільки тут ми розкопаємо два блоки вверх. І так далі, що ми робимо? Ось на цих колонах нам треба вибудувати кришу. Ставимо сходи з темного дуба. Отак от. Потім піднімаємо на три блоки вверх дошками. Сюди через один блок ставимо. І сюди сходинки, теж з темного дуба. Сюди блок темного дуба, сюди блок і сюди теж сходинки. У нас закривається воно так гарнесенько. І всюди ми робимо так само. До речі, тут, де скрині я робив, я їх всі накривав сланцем ось таким образом. Ось таким чином я тут все закривав в один блок сланцем. Тут такі проміж... тут такі проміжності, то я їх деревом позакривав. І всюди отак от все сланцем закрив, щоб, ну, на всякий випадок. Так, там тут верстак. Зробив ще дошок, сходинки побільше. Так от ми далі продовжуємо отак от будувати. Отак от сюди сходинки, сюди три блоки. Отака от у нас конструкція поки що виходить. Отут, де переход. Тут ми так само, ось тут ми то робимо там же саме, як ми і там тільки що робили. Отак. Тепер сюди, тут, де наш звужується, сюди ставимо сходинку. І сюди. Потім сюди блоки два. І сюди сходинки. Що у нас вийшов такий гарненький перехід. І там я лишнє поставив. І тут ми так закриваємо його. Опа. Йоп твою мать, блядь, упав. Ну, що в нас ось таке ось вийшло. Такий перехід плавний. Так, тепер з цієї сторони нам треба ж також же само зробити його. Правильно, правильно. Сюди, сюди. Ну, дивіться, там тільки знизу на один рівень не поставив. Дошки ставимо, сюди знову сходи ставимо через один, отак, да. Так от. Тут, бачите, піднімаємо вже трошечки. Сходи, дошки, потім дошки, потім сходи ще і закриваємо зверху все. Теж дошками. Сюди додаємо сходи, так як і тут, в принципі. І на цей бік теж так само додаємо. Далі, що ми робимо, значить? Ось тут починаємо будувати. Закриваємо все сходами. Сходами. Можна, дивіться, де я їх ставлю. І тут закриваємо все сходами.
І так цілий ряд аж впритик до іншої сторони. Отак от. Ми закрили все до цієї сторони, і тепер що ми робимо? Тут закриваємо зверху дошками. Отак. Дошками теж цілий ряд так закриваємо. Так, зробили ми отаке з вами. Ой, я тут пропустив, зараз ми тут теж закриваємо. Сюди теж на нього ми ставимо сходи на ці блоки. І так же само притик звід із цієї сторони до іншої. О, доски закончились. Ё-моё. Так, тут ми не забуваємо сланцем його все перекрити, тому що, ну, далі ми вже піднімати нічого тут не будемо. Тут ми закриваємо сланцем. Тут, де ми поставили дошки і де ми поставили сходи. А поки цей проміжуток в три блоки ми залишаємо. Поки його залишаємо. Він нам ще треба. Ще треба. Гарненько, гарненько за-, закриваємо все. Там ви якщо проставили сходи, то все нормально. Ви бачите, у мене там не проставлені сходи, то я поки так наверх ставлю. Там я їх доставлю. У мене зараз дошок трошки не хватає. Так, все, я дозакривав тут сланцем. Так, я зробив дошки. Тут я дозакриваю сходами, бачите? Якщо ви це зробили, то добре. А я поки дозакриваю його все. Тепер, що ми робимо? Тут ми закриємо сланцем. Опа, отак от, все. І з тої сторони теж. У мене два блоки виходить, треба його перекрити, тому що, ну, якби вже хватить. Та ви не дивуйтесь, якщо в мене в інвентарі з'являються постійно блоки, <laughs> я в ліс мотаюсь туди-сюди. У мене там вже пів ліса вирубано просто. Тут, тут що ми робимо зверху на цьому сланці, який ми з вами поставили. Якщо ви поставили сланець, то нормально, якщо ні, ну то можна й другий блок. Тут ми теж ставимо сходи, але тут у нас якби ми такі декорації робили. От до, до сюди ставимо сходи, до цих штук. А на ці вже ми ставимо зверху дошки. Об'ємну кришу будуємо з вами. Сюди дошки, сюди дошки. І тут закриваємо сходами, отак гарнесенько. Тут так само. Тут у нас притик в сланець виходить. Але то нормально. Щоб не портилась наша картина з вами, то давайте ми його замінимо на дерево. Не будемо псувати нашу картину. З цієї сторони теж сланець замінимо на дошки. І ось що у нас має вийти з вами. Ось така от краса. О, у мене тут плохо пространство, яке вийшло, але нічого. Тут я просто сланцем закрию, ви там можете заставляти його, як воно є, або теж закривати, якщо <laughs> ви стільки викопували. Так що з тим нічого особо такого важного я вам не скажу. Так, сланцем я закрив. Тепер <laughs> треба підняти буквально на один блок вверх. Але це не обов'язково. Те, що я зараз піднімаю, це не обов'язково. Тому що я просто хочу тут замінити сланцем. Що я зараз закриваю быстренько. Так, закрив я сланцем, значить все. Тепер просто закриваємо цей регіон дошками. Просто зверху дошки і все. Все, готово.
Тут, де ми вхід зверху кришу робили, над входом. Ні, тут зараз ми над другою стіною, яка в кінці. В кінці. Що я роблю? Піднімаю, звичайно ж, колони, блін. Коротше, тут я просто закриваю все з дерева темного дуба. Повністю колодами отак от стіночку тут закриваємо. Тут дошками, з тієї сторони теж. І знову піднімаємо балки. Все, отак. Тут ставимо одну цю. І тут ставимо одну цю. Перевернуті дошки. Тут також ставимо, бачите, я ставлю прямо над люками. Туди піднімаю вверх далі дошками, сюди ставимо ще одну, сюди ставимо ще одну, теж на рівні з люками, як я й ти ставив. Піднімаємо, звичайно ж. Так, ну і у нас поки виходить от таке от. Тут ми закриваємо полублоками. Полублоками там закрили, по бокам сходи отак от, гарнесенько. Зверху я там закрив дошками на сходах і знову поставив сходи вже на дошки. Отак. Плавненький такий перехід. І сюди, на цей сланець, ми ставимо просто полуплити. Все. Отак от. З цієї сторони все готово. Тепер тут, бачите, де я почав робити цепи між оціми от, типу колонами, які з'єднуються. Ми ставимо цепи, чотири блоки вниз, ялинковий заборчик, потім ялинкова, ялинковий полублок. Тут так само ми всюди вибудовуємо. Потім розставляємо гарнесенько люки. Ось так ось, от таким чином, щоб вони дивилися всі в різні сторони. Далі ми ставимо таблички навес... навесні таблички, чи як вони називаються. Ну, в общем, отакі от. Таким чином їх ставимо. І вже на них ми можемо цепи поставити. От бачите, там я зробив, трошечки протупив, не поставив цепи, не поставив таблички, але робіть з табличками. Ну, можете без них, якщо вам так більш подобається. Ліхтарі, бачите, такі навесні вони виходять хаотично. Тут я поставив один цеп ліхтар, тут два цепа ліхтар, тут теж один цеп ліхтари, тут один. Бачите, як я їх вибудовую. Так, ліхтар, який я робив отут, прямо на цьому переході, там, де йдуть до дверей. Я тут ставив на один блок вище. Тобто на один блок менше цепа просто робив. Там я по чотири робив цепів десь, а тут я поставив три, потім ялинковий паркан, полублок, люки, таблички, цепи і ліхтарі. Так, тут ми кришу теж міняємо, все, я тут замінив сланцем, підняв колони, підняв колони, бачите, я там робив ха- з хаотичного дерева стіну. Тут я неї так само зробив хаотично. Так, тут ми ставимо перевернуті сходи. Дивіться на відстань, де я їх ставлю. Тут, здається, через один блок від цих сходів. Тут я на такому ж самому рівні ці сходи ставлю. Трошки не видно, але я так сняв трошки по кривому. Зверху на сходи вже я поставив по два блоки звичайного дуба. Ну, так само там з цієї сторони теж так само зробив, закрив полублоками. Тут теж так само, бачите, закриваю. Вище трошечки ставлю вже тут по сторонам.
Сходи. Я завалився. Так от гарнесенько все. Так от гарнесенько поставив сходи, зверху на них дошки і знову сходи. І у нас вийшов так же само, як і там такий, такий, така дирочка, невелика полосочка, яку ми закрили просто полублоками. Все, тут готово. Робимо останні штрихи. Невеличкі декорації. І так, в цих місцях ми проставляємо з вами компостники. В цих місцях ми з вами проставляємо компостниці. Отак от. Потім листя три блоки вверх проставляємо. Потім я додаю люки. Отак от, бачите, по бокам, по бокам. Вхідної сторони вони, виходить, на два уверх іде люка, а тут вже з цієї сторони один. Так що дивимося уважно, як я їх ставлю. Не буду пояснювати, як я їх ставлю, бо і так видно, як їх поставив. І штрих останній. Ми розставляємо кнопочки, кнопочки, дубові кнопочки, отак от з, з всіх сторон компостниць. І все. А тепер подивіться на цей прекрасний склад. Я надіюсь, у вас вийшло зробити так, як у мене. Це було моє перше відео, де я розказую, як я щось будую, тому, будь ласка, не критикуйте мене сильно, я старався пояснити все, як міг. Тому, а якщо ви хочете ще щось, як я будую, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і скоро буде. По понеділкам у нас виходить Майнкрафт. По понеділок. Понеділок, вівторок, чекайте Майнкрафт.